Суперзелень від LiveGood. До складу цього продукту входять найпотужніші суперпродукти у світі. Спіруліна визнана найбагатшою поживними речовинами їжею на планеті, що має антиоксидантні та протизапальні властивості, а також допомагає контролювати рівень холестерину, знижувати кров'яний тиск і навіть покращувати м'язову силу. Ашваганда. Науково доведено, що вона допомагає зняти стрес, занепокоєння, знизити рівень цукру в крові, поліпшити сексуальну функцію у жінок, підвищити фертильність, рівень тестостерону у чоловіків, поліпшити спокійний сон. Пробіотики необхідні для підтримки здоров'я кишечника і травної системи. Хлорела відома своїми антибактеріальними, антивірусними та протипухлинними властивостями. Алоe-Вера допомагає знизити рівень холестерину завдяки своїм омолоджуючим властивостям, здоров'ю шкіри та полегшенню обміну речовин, а також здоровій роботі кишечника. Морінга допомагає боротися із запаленнями, захищає печінку. Зелений чай матча сприяє схудненню, спалює калорії, зміцнює імунітет. Дульсі допомагає зміцнити кістки, покращити зір та здоров'я щитоподібної залози. Лист кульбаби корисний для травлення та імунітету. Люцерна лікує ерозії, язви, очищує печінку, допомагає при П М С. Сік пирію корисний при запаленні та для здоров'я товстої кишки. Сік ячменю сприяє еластичності шкіри, зміцнює кістки та багато іншого. Просто приймайте одну мірну ложку щодня зі склянкою води. Це чудовий спосіб захистити найважливіше у вашому житті – ваше здоров'я. Продукти LiveGood мають подвійну сертифікацію. Ціна вісімнадцять доларів. Замовляй та будь здоровим!